Вітаю на каналі UnrealStat, з вами Оксана Чернова, і це відео присвячене знайомству з простим, але потужним інструментом статистики з лінійною регресією. На моєму каналі вже є відео з необхідною теорією, запрошую його переглянути, якщо ви цього ще не робили, а це відео буде практичним. Нагадаю, простими словами, парна лінійна регресія або ж лінійна регресія з однією незалежною змінною – це про те, як намалювати найкращу в певному сенсі пряму через заданий набір точок. Ми покажемо, як це працює на реальному прикладі, опишемо зв'язок між зростом та масою тіла людини, а потім використаємо його для прогнозування маси, знаючи зріст. І зробимо це все за допомогою Python. Спочатку ми імпортуємо необхідні бібліотеки. NumPy для роботи з числовими даними, Pandas для роботи з датафреймами, Matplotlib та Seaborn для візуалізації і StatsModels для побудови моделі регресії. Далі, використовуючи read_csv, завантажуємо набір даних та подивимося на перші декілька рядків. Це інформація про студентів коледжу. Нас цікавить стать, зріст та маса тіла, і доцільно будувати модель для кожної статі окремо, тому давайте, наприклад, оберемо жінок. Ви зможете, звісно, аналогічно зробити для чоловіків, і це робиться в наступному блоці. Також виведемо деякі описові характеристики нашої вибірки, середнє, стандартне відхилення та квантилі. Як бачимо, ми маємо вибірку обсягу 4110 жінок з середнім зростом 1,64 см та середньою масою тіла близько 67 кг. Далі корисно зробити візуалізацію даних. Давайте побудуємо діаграму розсіювання, щоб побачити, чи дійсно існує лінійний зв'язок між зростом та масою тіла. Ми бачимо, що зазвичай чим більший зріст, тим більша маса тіла, а також спостерігаємо наближений лінійний зв'язок, тому має сенс будувати лінійну регресію. А тепер перейдемо до найцікавішого, саме до побудови моделі. Ми зробимо це двома способами і порівняємо результати. Перший використовуючи явні формули для коефіцієнтів регресії, а другий використовуючи пакет StatsModels. У першому випадку ми використовуємо раніше вивчену теорію і знаємо, як записати оцінки для коефіцієнта бета 1 та бета 0 нашої регресії.
Спочатку створюємо змінні, які містять інформацію про середнє для зросту та для маси тіла, а потім прописуємо вище наведені формули для розрахунку коефіцієнтів. Це результат обчислення. З точністю до двох знаків після коми залежність маси тіла від зросту описується наступною формулою. І, як ми бачимо, це 0,57 помножити на зріст в сантиметрах, відняти 26,65, і ми отримуємо масу тіла. Тепер, маючи модель, ми можемо зробити прогноз. Наприклад, нас цікавить, скільки буде важити жінка з росту 1,65 м, а також жінка 1,75 м. Як ми бачили ось тут раніше, прогноз – це наступна формула. Тобто нам потрібні оцінені коефіцієнти бета 0 та бета 1 і ось це значення для х, яке в нас відповідно 1,65 м та 1,75 м. Отже, повертаємося сюди, в цей блок, і, як ми бачимо, для зросту в 1,65 м модель дає нам оцінене значення в 68 кг, а для зросту в 1,75 м у нас очікуване значення 74 кг. Перейдемо до другого способу побудови моделі, використовуючи Stats Models. Тут нам не потрібно буде прописувати формули самостійно. До стовпчика іксів потрібно додати стовпчик з одиниць. Це робимо, використовуючи команду addConstant. Та використовуємо OLS, це англійською Ordinary Least Squares, якраз і означає метод найменших квадратів. І виводимо параметри моделі, використовуючи назву моделі .params. Як бачимо, біля зросту в нас коефіцієнт приблизно 0,57, як константа мінус 26,62. Ці коефіцієнти співпадають з раніше знайденими першим способом коефіцієнтами. Давайте я їх поверну. Ось тут вони знаходяться. Також можна отримати summary за нашою моделлю. Окрім коефіцієнтів, тут є значно більше інформації, є R квадрат, є R квадрат виправлений, є F-статистика. Також можете переглянути моє теоретичне відео, щоб зрозуміти, про що говорять ці показники.
Ну, а ось тут ми бачимо саме коефіцієнт бета 0, коефіцієнт бета 1, стандартне відхилення, далі T-значення і далі p-value, яке показує значущість коефіцієнтів регресії. Також можна побудувати довірчі інтервали для коефіцієнтів бета 0 та бета 1. Використовуємо conf int цю команду і отримуємо наступні результати. Далі знову зробимо прогноз для зросту 1,65 м та 1,75 м. Нам знову потрібно зробити add constant на ось ці два значення, і потім використати getPrediction і отримуємо наступні значення: 68 і приблизно 74. Вони співпадають зі значеннями, отриманими за допомогою першого способу. Однак варто зауважити, що перед тим, як робити прогноз на основі моделі, потрібно зробити аналіз залишків. Одне з припущень лінійної регресії – це те, що залишки мають нормальний розподіл. Ну і це не гарантується нашою процедурою, це потрібно перевіряти. Це можна зробити, наприклад, візуально, використовуючи residual plots та QQ-plot. Це ми давайте зараз і зробимо. Ось ці точки, вони повинні бути розкидані навколо цієї горизонтальної прямої без якоїсь особливої структури. Ну, тут можна помітити, що, наприклад, ось тут є значення, так, вони знаходяться вище, а при цьому аналогічних внизу немає. Це говорить про певне відхилення. Ну, давайте подивимося, як виглядає QQ-plot. QQ-plot показує, що ось тут декілька спостережень і тут декілька спостережень відхиляються від прямої, але загалом решта знаходиться дуже близько на цій прямій, тому можемо вважати, що проблеми з залишками не суттєві і можна робити прогноз на основі нашої моделі. Отже, ми познайомилися з лінійною регресією, побудували лінійну регресійну модель, яка описує зв'язок зросту та маси тіла, а також зробили прогноз для нових значень, використовуючи нашу модель. Сподіваюся, вам було цікаво. Якщо у вас є питання або пропозиції для наступних відео, залишайте їх у коментарях. Дякую за перегляд.